Усім привіт! Світлим святом Водохреща! Сьогодні шосте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знаходжуся на своїй улюбленій Кастелівці в місті Лева. І сьогодні світле свято Водохреща. Я якраз знаходжуся на території дерев'яного храму, ніби як десь у Криворівні. І я бачу, споглядаю, як усі е, з водичкою заходять до церкви і виходять вже з освяченою водою. У віці тридцяти років Ісус Христос хрестився у ріці Іордан. І коли Він вийшов на берег, то е, Господь Бог назвав його своїм сином. Це дійство, яке закінчує цикл головних різдвяних свят. Це свято очищення. І віряни всіх конфесій його святкують шостого січня. Всі вірять в те, що освячена вода принесе очищення душі, тілу, будинків. І в цей день навіть е, вчені е, робили досліди, і вода змінює свою структуру. Віра – це те, що робить величезні дива. З Днем Святого Водохреща нас усіх! Зазвичай я святкую це свято у Льв-, у Чернівцях, інколи у Києві, а сьогодні вперше, напевно, у Львові. І покажу, як це відбувається прямо життя. Чарівний храм, вже відлунала служба, сніжок, плюсова температура. Дітки зробили таку снігову бабу з залишків снігу. Ось така вежа, ялиночка, краса, австрійські будинки на Кастелівці. Заходимо до храму. У храмі вже відбула служба. Храм святково прикрашений ялиночкою. Неймовірна атмосфера. Я також поставила свічечку, помолилася. Це правдивий греко-католицький храм. І шопка. Подивіться, яка вона гарна. Яка вона мила. І маленький Ісусик, який народився. Як це все чарівно. Вода.
Запічки вам може.
Я, і я набрала водички і рухаюсь далі в життя. Поодинокі парафіяни, так само як і я, доходять, набирають водичку, адже з одного боку це символіка, а з іншого боку, той, хто вірує, той і отримає. Настрій причудовий. Ви знаєте, є дуже багато прикмет е, природних саме в цей день. І говориться, що якщо небо буде синє-синє і погода буде сонячна-сонячна, то така погода ще протримається три тижні, як мінімум. А якщо небо синє, то буде дуже гарний врожай. А сьогодні небо, подивіться, яке. Синє, синє, синє. Небо над нашою країною. А ще священник, коли вони спілкувалися з своєю прихожанкою, я так розумію, що вони знайомі, тому що зичили родинам здоров'я, всяких гараздів, він каже, все буде добре, аби тільки москаль не прийшов. Як москаля відженемо, то ми все впораємось в своїй хаті. І цим я повністю погоджуюсь. А ми з вами рухаємось далі і виходимо на Кастелівку. Повези мене туди, де навколо весна. В повітрі абсолютно чітко пахне весною. І я рухаюсь вперед в мій день. Понеділок, шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у Львові. Плюсова температура, весь сніжок перетворився у калюжі і віли Кастелівки. В сонячний день я вітаюся з неймовірними будинками в місті Саді Івана Левинського. Тут зараз міська поліклініка. Зайдемо всередину. Як там? Від Австрії залишилися ще килимки при вході. А всередині повністю поліклінічне відділення. Австрійські автентичні сходи, дерев'яні, з такими балясинами. І сучасний такий на стіні розпис для діточок. Ось тут були правдиві вітражі. Зараз це імітація. І Кастелівка. Чуєте, як скриплять австрійські сходи. Все правдиве будувалося на віки. А далі звичайний заклад. Такий просторий хол і ялиночка для малюків. Дух Австро-Угорщини відчувається скрізь. Як я це все люблю. Ах! Спускаємось вниз на вулицю генерала Чупринки. Чарівний храм, собор Святого Климента. І теж бачу, що там багато людей. І ми рухаємось туди.
Люди набирають водичку, тут такі спеціальні поїлочки і територія собору.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба та землі, всього видимого і невидимого, єдинородного від Отця родженого перед усіх небес, і воплотив третій день згідно з Писанням.
Ми рушаємо далі. Неймовірні відчуття, дуже світла енергія і дуже лагідний настрій. У Львові усі свята християнські відчуваються по-особливому, я це знаю, якось потужніше, чисто, чарівно. Проходимо кав'ярню «Багет» і фантастичні будинки по вулиці генерала Чупринки. Неперевершена краса, як у Відні, але ж у нас, у Львові, в Україні. Чарівні квіткарні, краса. Ось такі пляшечки для святої водички. А яка вартість?
сімсот шістдесят.
Ось така краса ручної роботи сімсот шістдесят гривень.
Там є воно десь не винести.
Да. Різні іграшки, лускунчики,
Ту карточку назад ставлю.
зачарування. Обожнюю такі магазинчики. Скільки тут краси. Просто як в музеї.
Я зрізати не буду, щоб не бачила, що вона.
Маленька шубка, іграшки.
Так, дуже гарно. шістсот дев'яносто п'ять.
У Львові все дуже-дуже стильне. Ну, ця пляшечка під водохрещі, під воду просто ах. І іграшки новорічні, кульки. У Європі вже новорічний декор, крім Парижу і Праги, знятий, а у нас ще продовжується. Ах!
Ну, воно на холоді буде. В принципі, недалеко, але все рівно. Та-та-та.
Подивіться, яка краса. А подивіться, яка рамочка під картинку. І вона коштує до п'ятисот гривень. А того оленчика я собі купила. Це крамничка, яка називається «Фікус», і знаходиться прямо біля моєї зупинки трамвая «Двічка» за адресою генерала Чупринки, який номер п'ятдесят вісім Б, поруч з багетом, де ми з вами часто частуємося, я роблю вам репортажі.
п'ятдесят вісім.
Ось такий чарівний, святковий, післяріздвяний настрій в день свята Водохреща. Христос хрещається в ріці Іордан. Вітання з міста Лева, з чарівної Кастелівки, в неймовірному лагідному настрої, з чудовими світлими думками, з бажанням перемоги і миру після перемоги. З любов'ю, ваша Oksana Demyanishina. Продовження буде.
Йордан. Не хотіла мішати. Так гарно так весело.